Доброго дня! З вами я, Дімон, і сьогодні ми будемо знімати опять лотерейки. Прошлого відео ми пробували виграти в Орел і Решка, Смайлото і в одному зодіаку. Але не повезло. Цього разу попробуємо ще раз. Ось я купив два Орел і Решка, два зодіака і два Смайлото. Поїхали. Почнемо з Орел і Решка. Орел, Решка. Ось. Не виграно. Давайте далі. Решка, решка. Так, виграно. Виграно десять гривень. Давайте пішли до зодіака. Кінь, дракон і кінь. Тут не виграно, а буква, другий шанс, буква А. Так. Давайте ще раз. Так, у нас змія, півень, змія. Ось, не виграно. І давайте смайлото. Тут все просто віддирайте і дивитесь, що виграли. Ось. Виграно одну гривню. Так. Виграно дві гривні. Ну ось, кінчилось. І ми виграли три гривні Смайлото і десять Орел і Решка. Всім доброго, гарного почуття. Купляйте лотерейки, вигравайте, підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки і підписуйтесь в групу. Ссылка групи буде вниз, внизу. Всім пока!